У січні 976 року Іоанн Цимісхій віддав Богу душу, і цікаво те, що Василевса не потрібно було проголошувати. Ромеї вже мали проголошеного Василевса і навіть не одного. Сини Романа II, Василій та Костянтин, були проголошені ромейськими правителями ще при житті батька, але вони не керували імперією, адже були малолітніми. А ось після смерті Цимісхія Василію виповнилось 18 років, а його молодшому братові Костянтину – 16. Костянтин, відверто кажучи, був байдужим до державних справ, а ось Василій проявляв до управління державою неабиякий інтерес. Звісно, у 18 років досвіду управління у Василія не було ніякого, але поряд із ним знаходився його родич Василій Лакапін, євнух з 30-річним стажем політика і, скажімо так, перша людина у імператорському палаці. Тому у 976 році, коли Василевс Василій рвався очолити державу, євнух Василій Лакапін пригальмував амбітного юнака. Він запропонував Василевсові підівчитися та набратись досвіду у нього, адже за 30 років життя у імператорському палаці і приймаючи безпосередню участь у політичному житті держави, Василій Лакапін знав, кого можна, скажімо так, стиснути за жолуді і тримати міцно, кого змістити з посади і з ким потрібно триматись майже на рівних. Але, як ми зараз побачимо, і досвідчені політики помиляються. Першим, з ким потрібно було бути уважним, так це з вірним полководцем Іоанна Цимісхія Вардою Скліром, який був популярним у війську і який, на думку євнуха Василія, міг підняти повстання проти Василевса Василія. Тому Василій Лакапін вирішив змістити Варду Скліра з посади командуючого армії та надати йому посаду стратига Месопотамії. По суті, це було пониження у званні, і, звісно, Варда Склір розізлився і на Лакапіна, і на Василевса Василія та підняв повстання влітку 976 року, а вірні Варді війська проголосили його Василевсом Ромеїв. До осені 977 року війська Варди Скліра добряче натуцькали військам Василевса Василія і підійшли до азійського берегу Босфору з наміром перетнути протоку та увірватись у Константинополь, але флот Василевса Василія вдало відбивав атаки, використовуючи сумнозвісний грецький вогонь.
Якщо на воді вдача була на боці Василевса Василія, то на суші константинопольські війська зазнавали поразок, і з тим потрібно було щось робити. Але досвідченого полководця, який міг протистояти Варді Скліру, у Василевса Василія не було. Ну як не було? Був один, але він відбував заслання в одному із монастирів, і цей полководець, до речі, був затятим ворогом Варди Скліра. Варда Фока, а саме так звали засланого полководця, вже знайомий нам з минулої серії, адже він каламутив воду проти Василевса Іоанна Цимісхія, і проти Фоки було відправлено Варду Скліра, який і загнав його, скажімо так, у глухий кут в одній із фортець. Тоді Варда Фока погодився віддатись на милість Іоанна Цимісхія, якщо Василевс даруватиме життя йому та його рідним. І ось тепер Варда Фока, якого постригли у монахи, відбував своє покарання у монастирі, присвячуючи увесь свій вільний час молитвам та співам псалмів. Відверто кажучи, Варда Фока був ненадійним чоловіком, який теж мав свої амбіції і міг, очоливши константинопольські війська, обернути зброю проти Василевса Василія. Але так як у Василіїв не було іншого виходу, вони наказують звільнити Варду Фоку та відправити його проти Варди Скліра. Очоливши константинопольське військо, Варда Фока 3 роки воював проти Варди Скліра, і сили противників були рівними. То Фока навішає Скліру, то Склір накостеляє Варді Фока. У 979 році полководці вирішили зустрітись на полі бою та з'ясувати, чиє кунг-фу краще, тобто хто програє, той складає зброю. Невідомо, як на це відреагували Василії, але битва між вардами відбулась, і Варда Склір, отримавши потужний удар у голову, залився кров'ю та впав на полі бою. Щоправда, він не помер. Частина військ Скліра, підхопивши важко пораненого командира, чкурнула з поля бою, а інша частина перейшла на бік Василевса Василія. Скліра ніхто не переслідував, і він, отямившись від поранення, втік у Багдад під захист сарацинів. Варда Фока з тріумфом повернувся у Константинополь, але це ще не кінець епопеї двох видатних полководців. Що ж, після перемоги над повстанцями Василевс Василій з головою поринув у навчання управління державою та вбирав науку євнуха Василія Лакапіна, як губка вбирає воду. І дійсно, Василій був вправним учнем, а у 985 році він сказав своєму вчителеві, що він вже відчуває сили самостійно керувати імперією і прагне сам приймати важливі рішення. Василій Лакапін був проти цього, адже він позбувався влади, до якої звик за 30 років, тому усіляко заважав Василевсу Василію.
Але Василій виявився здібним учнем і знав, який потрібно використати важіль впливу на свого родича Євнуха. Ні для кого не було секретом, що євнух Василій Лакапін дуже любив гроші і збагачувався протизаконним шляхом. Давні історики, такі як Лев Диякон та Іоанн Скіліца, писали, що василевс Іоанн Цимісхій, взнавши про протизаконне збагачення Василія Лакапіна, мав намір серйозно поговорити із євнухом, що означало втрату його майна, а можливо й посади або навіть життя. Тоді, щоб уникнути гніву Василевса, Василій Лакапін через надійну людину отруїв Іоанна Цимісхія, і Василевс помер. Що ж, одного чудового дня василевс Василій звинуватив Василія Лакапіна у незаконному збагаченні та у розкраданні державної скарбниці. Також розвідка доповіла, що Лакапін листувався із Вардою Фока і у своїх листах до полководця натякав на те, щоб усунути василевса Василія з престолу. Тому суд над євнухом був швидким. Усе його майно конфіскували на користь державної скарбниці, а землі, які він нажив протизаконним шляхом, частину повернули власникам, а частину у державу. Самого ж євнуха Лакапіна вигнали зі столиці без номізми у кишені, і він жив за те, що йому вдавалось нажебракувати. Євнух довго не протягнув. Колись могутній Лакапін, який мав прізвисько Нов, тобто Байстрюк, помер у злиднях у 985 році. У тому самому році василевс Василій розпочинає підготовку до війни з болгарами, які, скориставшись чварами у Константинополі та повстанням Варди Скліра, розпочали повертати собі землі, завойовані Іоанном Цимісхієм. Болгар очолили чотири брати Коміта Західної Болгарії на ім'я Миколай. Самим здібним серед братів виявився наймолодший Самуїл, який за 5 років встиг добряче попити крові ромеям у східній Болгарії. Василій, підготувавши та очоливши військо, вирушив із Константинополя у 986 році. Ромеї рушили на місто Сердіка, сучасна Софія, і зупинились неподалік цього міста, очікуючи на підкріплення. І це була помилка Василія, адже болгари, оточивши ромеїв на гірському перевалі, що мав назву Траянові ворота, від усієї душі накостеляли ромейським військам. Як писали давні хроністи, більшість ромейського війська болгари порубали на шматки. Василій, ледве чкурнувши з поля битви, повернувся у Константинополь та заприсягнувся помститись болгарам за цю поразку. Але це буде згодом, а зараз ми знову згадаємо невгамовного Варду Скліра, який відсиджувався у Багдаді.
Взнавши про поразку Василія у Болгарії, Варда Склір, заручившись грошовою підтримкою сарацинів, повернувся у Анатолію та знову проголосив себе Василевсом Ромеїв. Але у Анатолії і без Скліра було неспокійно. Місцева аристократія, невдоволена тим, що Василій конфісковує в них землі, які ті набули незаконним шляхом, планують заколот проти Василевса, і своїм ватажком вони обирають вже знайомого нам Варду Фока, затятого ворога Варди Скліра. У серпні 987 року Варда Фока теж сам себе проголошує Василевсом Ромеїв, і ось тут потрібно було, скажімо так, розрулити ситуацію, або ж знову воювати між собою, або ж об'єднатись та йти на Константинополь. Варда Фока пропонує Скліру забути минулі суперечки, а керувати Ромейською державою разом. Варда Склір отримував би азійські землі імперії, а Фока мав намір очолити європейську частину Ромейської держави. Варда Склір погодився і, прибувши у табір Фоки, його було схоплено та посаджено до в'язниці. Весь цей план Фока вигадав, щоб ув'язнити Скліра, адже, як нам вже зрозуміло, Варда Фока не мав наміру ділитися владою. Отже, усунувши конкурента, Варда Фока попрямував на Константинополь, але поки варди ділили шкіру невбитого ведмедя, Василій встиг звернутись по допомогу до київського князя Володимира. Володимир погодився допомогти Василію, відправивши ромеям 6 тисяч відбірних головорізів, але в обмін просив руку та серце сестри Василія Анни. Василій був змушений погодитись, але Володимир мав охреститись, адже не личить доньці імператора Романа виходити заміж за неохрещеного варвара. Володимир погодився на хрещення і, обговоривши усі деталі нового договору між ромеями та русами, київське шеститисячне військо прибуло у Константинополь у грудні 988 року. Весь час, поки тривали переговори і поки руси пливли у Константинополь, столицю охороняв лише флот, якому вдавалось відбивати атаки Варди Фока. Через декілька тижнів після прибуття русів Василій збирає військо та перетинає Босфор і зненацька нападає на військовий табір повстанців. Історик Михаїл Псел писав, що руси вбивали повстанців до тих пір, поки не опинились по щиколотку у крові. Небагатьом вдалося накивати п'ятами до Фоки, який розташувався табором неподалік. У цій битві Василію вдалося захопити трьох командирів повстанських загонів, і їх усіх було жорстоко покарано. Одного повішали, другого у кращих традиціях русів наштрикнули на гостру палю, а третього розіп'яли.
Вирішальна битва між військами Василія та повстанцями Фоки відбулась у березні 989 року біля міста Авідос. Відверто кажучи, це була не битва, а різанина. Сили Василія розсіяли повстанців та добивали їхні невеликі групи. Варда Фока, згадавши минулі славні роки, вскочив на коня та, розмахуючи мечем над головою, кинувся до місця, де стояв Василій. Василевс не злякався, у правій руці він тримав меч, а у лівій – образ Богородиці, і очікував, коли до нього наблизиться Фока. І ось за декілька метрів до Василевса Варда Фока пригальмував коня, а сам випав із сідла. В нього стався інфаркт, і старий полководець, скажімо так, впав мертвим під ноги Василевса Василія. Василій переміг, але дружина Варди Фоки звільняє з-під варти Варду Скліра та просить його зібрати військо, помститись за Фоку та очолити ромейську державу. Але старий та майже сліпий Варда Склір, отримавши волю, здався на милість Василія. Василій пробачив минулі гріхи старого полководця та навіть призначив його своїм військовим радником. Варда Склір помер у своєму маєтку у 991 році, коли Василій розпочав свій другий похід проти болгар. Але до того, як вирушити проти болгар, Василій мав виконати свою частину угоди з київським князем Володимиром. Поринувши у вирішення державних питань, Василій, скажімо так, забув про угоду, а можливо планував надурити київського князя. Не отримавши від ромейського Василевса обіцяної Анни, Володимир, недовго вагаючись, захопив візантійський Херсонес у Криму і не збирався його віддавати, допоки не отримає Анну за дружину. Василій відправляє Анну у Херсонес до Володимира. Після того, як Володимир та Анна одружились, київський князь повернув ромеям Херсонес, а Василій розпочав усе ж таки свій другий похід проти болгар. Цього разу Василій не поспішав кидатися в бій з болгарами. Протягом 4 років Василевс методично завойовував місто за містом, намагаючись уникати великих битв. Більшу увагу Василій приділяв тактиці і вів своє військо в бій лише тоді, коли він був впевнений у перемозі, і військо його за це поважало. У 995 році Василій отримує звістку про те, що фатіміди, скориставшись війною ромеїв у Болгарії, мають намір захопити Алеппо та Антиохію. Василій залишає частину військ у Болгарії, а сам поспішає у Константинополь, де доукомплектовує армію та перетинає Босфор. Щоб швидко дійти до Алеппо, Василій наказує забезпечити кожного свого вояка двома мулами. Один мул призначався для вояка, а другий мул для його спорядження. Завдяки такому рішенню Ромеї дістались до Алеппо в рекордний час – лише за 16 днів. Насправді Василевс трішки запізнився. Алеппо перебувало в облозі, але це не завадило Василію швидко розібратись у ситуації та вистроїти війська проти військ фатімідів. Фатіміди не були готові протистояти ромеям у відкритому бою, тому полководець арабів Маджутакін спалив свій табір та відступив без битви з-під мурів Алеппо. Після безкровної перемоги над фатімідами Василій повернувся у Константинополь, де протягом 4 років приділяв увагу державним справам. Під час свого перебування у Константинополі Василій зустрівся із римським посланцем, єпископом П'яченце Іоанном Філогатом. Філогат був, скажімо так, проромейськи налаштованим дипломатом і прибув у ромейську столицю із пропозицією від імператора Отона III. Отон III прагнув одружитись з однією з трьох племінниць Василевса і укріпити відносини між Священною Римською імперією та ромеями. Єпископу представили усіх трьох племінниць Василевса, і Філогат обрав найгарнішу – Зою. Разом із ромейськими посланцями Філогат відбув у Рим, щоб остаточно обговорити з Отоном угоду про шлюб. Але прибувши у Рим, ромейських посланців було заарештовано та вкинуто до в'язниці. Річ у тім, що Отона в той час у Римі не було, і проти його правління підняв повстання впливовий політик Кресценцій. Прибічник Отона, папа Римський Григорій V, втік з Риму, а Кресценцій призначив папою Іоанна Філогата. Чому Філогат не підтримав Отона, нам невідомо, і він з радістю посів папський престол. До речі, проромейський налаштований Філогат був ідеальною кандидатурою для ромеїв, адже міг просувати інтереси Василевса у Римі. Коли Отон дізнався про повстання, він вирушив у Рим з військами. Кресценцій не мав підтримки серед військ і вирішив, скажімо так, згорнути повстання, а сам сховався у замку Святого Ангела. Там його і спіймали, і у тому самому замку Кресценцію відрубали голову. Зрадника Філогата очікувала страшніша доля. Його вкинули до в'язниці, попередньо відрізавши вуха та ніс, відрубавши руки, осліпивши та вирвавши язик. І ось у такому стані Філогат прожив, чи точніше сказати, проіснував до 1013 року. Ромейських посланців звільнили з-під варти, і переговори про одруження продовжились. Коли досягнули усіх домовленостей, Зою у Константинополі посадили на корабель, і вона відпливла у Рим, де мала одружитись із Отоном III. Але не судилося. Отон III помер у 1002 році.
У 999 році василевс Василій знову відправляється на схід, де воює з арабами, і після перемог ромеї укладають з арабами мирний договір терміном на 10 років. І пробувши 3 місяці на сході, Василій повертається у Константинополь. І тепер, вирішивши усі свої проблеми, василевс сконцентрував усю свою увагу на болгарах. Третій похід Василія проти болгар розпочався у 1000 році. Як і під час другої кампанії, Василій не поспішав, методично захоплюючи болгарські міста. Звісно, були і перемоги, і поразки, але поразок ромеїв було значно менше, адже Василій не дозволяв ворогові оточувати ромейські війська, як це відбулось у першій кампанії Василевса. Ба більше, у 1014 році болгари самі потрапили в оточення, і Василій, особисто очолюючи ромейське військо, громив болгар так, що аж тремтіла під ногами земля. Болгарський цар Самуїл не брав участі у цій битві і перебував у своєму замку у Креслі. Розуміючи, що їм не вийти з оточення, болгарські полководці вирішують здатись ромеям. І ось після того, як битву було завершено, сталася подія, через яку Василій II став відомий в історії як Василій БулгароКТОН, тобто Василій БолгароБійця. Коли болгари здались ромеям, Василій наказав розділити 15 тисяч полонених по сотні вояків і повністю осліпити 99 вояків з кожної сотні, а кожному сотому полоненому виколоти лише одне око. І ось після цієї екзекуції напівсліпі болгарські поводирі повели сліпе болгарське військо до Самуїла у його замок у Креслі. Ми собі можемо лише уявити, яким страшним було це видовище. Цар Самуїл, побачивши осліплене військо, помер за 2 дні після того, як переніс інсульт. Але війна не закінчилась. Болгари ще чинили супротив ромеям протягом 4 років, але остаточна перемога була за ромеями. Після остаточної перемоги над болгарами у 1018 році Василія ніби підмінили. Василій запровадив низький податок для болгар, і платили вони його не грошима, а продовольством. Болгарська аристократія була інтегрована у візантійську державну та соціальну ієрархію, а деякі болгари навіть обійняли високі посади у імперії.
У своє правління Василій добряче поповнив державну скарбницю. Із селянами, скажімо так, фермерами, Василій жив у мирі та злагоді, адже вони забезпечували ромейську армію провіантом. Він зменшив для них податок, а також повернув їм незаконно захоплені землі, а тих можновладців, які протизаконно заволоділи землями, звільнив з посад, відправив у заслання та конфіскував усе їхнє майно. І, звісно, Василій не забував про безпеку кордонів держави. Перемога Василія над болгарами була не останньою перемогою Василевса. Він воював із вірменами, грузинами і воював досить вдало, а у 1025 році 67-річний Василій розпочав підготовку до війни на Сицилії. Василевс прагнув повернути острів, який окупували араби, під владу ромеїв. Але планам войовничого Василевса завадила смерть. Василій Болгаробійця помер 15 грудня 1025 року. Василій відійшов з цього світу, не залишивши спадкоємця, адже він за усе своє довге життя так і не одружився. Але ромеї не переймались, адже живим залишався брат Василія Костянтин, в руки якого і перейшла влада над ромеями, але про Костянтина VIII ми поговоримо у наступній серії нашого майже нескінченного серіалу. Добра усім, крім ворогів, почуємо.